Оцей ядерний шантаж, він багаторівневий. А якщо ми говоримо про ядерну кнопку, так звану тривожний певний чемоданчик, це одна історія. Але ми бачимо безпосередньо літні звіти від Стокгольмського інституту дослідження миру, які зазначають, що, наприклад, світові ядерні гравці якось не збираються зменшувати свої атомні потужності, а навпаки будуть їх посилювати. Тому тут чи можна вірити цим заявам, чи можна їх розглядати як завіряння в тому, що оця ядерна небезпека, вона зникає, або умовно ядерна оця карта, ядерний шантаж використовується для підвищення інших геополітичних ставок. Було багато розмов, чи зможуть представники МАГАТЕ дістатися. Ми знаємо, що росіяни намагаються це зробити, якщо і навіть і допускають цей момент в обхід української влади і українських, скажімо, спеціалістів. Тому тут же ж питання в тому, хто буде нести відповідальність.
Ядерний шантаж. В РФ виключили ядерний удар. Так його чекати?
Насправді тема дуже дискусійна. Поясню чому. Тому що оцей ядерний шантаж, він багаторівневий. А якщо ми говоримо про ядерну кнопку, так звану тривожний певний чемоданчик, це одна історія. А коли ми говоримо про, наприклад, загрози для наших атомних станцій, і як, наприклад, ми бачимо, уся стрічка новин зараз зосереджена на Енергодарі, на Запорізькій АЕС. Це найбільша, скажімо, одна з найбільших європейських атомних станцій. Для України це дуже серйозний об'єкт. І тут питання безпеки як самого об'єкту, так і загалом Європи. І тут питання в тому, що ще є певне перекидання відповідальності, тому що Україна повністю звинувачує безпосередньо росіян. Росіяни натомість ставлять під питання, скажімо, причетність України до певних обстрілів, до посилення воєнної ситуації. Тому тут, скажімо, без посередників або додаткових гравців, як, наприклад, представники Енергоатому, МАГАТЕ, без них не обійтися, тому що, скажімо, ми навіть позбавлені певного інформування, що насправді там відбувається. Тобто зараз є відсутність контролю на об'єкті, тому ми можемо припускати додаткові загрози. І, скажімо, світ пам'ятає, як ми всі спостерігали, коли ціла ніч у нас була певна безсонна, коли були перші атаки на ЗАЕС. Потім багато, скажімо, питань з'явилося, коли пішли інструкції, що робити в разі, якщо буде, наприклад, певна загроза для цієї атомної станції. Тому можна сказати, що є різні загрози ядерні. Але ми бачимо безпосередньо літні звіти від Стокгольмського інституту дослідження миру, які зазначають, що, наприклад, світові ядерні гравці ну і якось не збираються зменшувати свої атомні потужності, а навпаки будуть їх посилювати. І, в принципі, заяви пана Гутерреша, тому що загроза ядерна залишається. Тому можна сказати, що є поки, скажімо, оцей фактор невизначеності. Але якщо ви виходите з твого запитання, так, була заява від представників МЗС Росії, що у ядерного удару по Києву не буде. Вони його виключають, що це, в принципі, якщо ми розглядаємо застосування ядерної зброї, то тільки як Російська Федерація буде розглядати тільки як, умовно, не для нападу, а для того, щоб, скажімо, можливо, якийсь удар у відповідь давати. Але тут питання, хто тоді буде наносити цей перший удар, так?
Олександра, да, ну,
Тому тут чи можна вірити цим заявам, чи можна їх розглядати як завіряння в тому, що оця ядерна небезпека, вона зникає, або умовно ядерна оця карта, ядерний шантаж використовується для підвищення інших геополітичних ставок. Насправді хочу сказати, що це викликає велику стривоженість не тільки серед українців, але й світової спільноти, тому що насправді ядерна зброя, вона мала би балансувати світовий порядок. А ми бачимо, що в наших реаліях це навпаки фактор невизначеності і фактор найбільшої загрози.
знаєте, хотілося б, напевно, не хотілося б ставити це уточнююче питання, але, напевно, буде цікаво, тому що багато хто в Україні, і, напевно, так і думає, тому що ми пройшли через Бучу, ми пройшли через Маріуполь, і дехто експертів, які приходять в цю студію, вони кажуть, що українська влада зараз шукає якісь, ну, такі, знову ж таки, мегановину навколо україно-російської війни, і чи не може бути такою от мегановиною це накачування ситуації навколо атомної станції, яка там може вибухнути, може не вибухнути, чи не використовується саме цей ядерний ажіотаж для вирішення, ну, знову ж таки, питання і постачання зброї, можливо, тиску на Росію, чи дійсно, ну, загроза відповідає дійсності тому, що відбувається на фронті, і чи не є це якоюсь інформаційною маніпуляцією?
Кирило, ми з вами відносимося до того покоління, яке дуже добре пам'ятає, що таке Чорнобиль.
І ми добре знаємо реальність загрози, наслідки, і що таке вчасно не зреагувати або не проінформувати світ. І як було зазначено нещодавно в зверненні президента Зеленського, вітер зупинити не можна. Так? Якщо буде умовно якісь проблеми, які залежать від людини, то є ще й природні моменти, які можуть погіршити ситуацію або якимось чином її в таке русло повернути, яке ми зараз важко можемо спрогнозувати. Тому, мені здається, прорахування ризиків, воно є вкрай важливим. Вчасне інформування українців і світової спільноти однозначно є важливим, щоб люди мали певний алгоритм дій, що їм робити, як їм діяти, щоб вони не були розгублені, щоб було вчасне сповіщення, щоб, скажімо, цей зв'язок між громадянином і державою, він працював. Тому що ми розуміємо, що буває різний, в нашій історії так само різне є. Чи можна вважати, що це додаткова якась активізація? А давайте подивимося всю ретроспективу цієї загрози. Чи змогли за весь цей час, поки у нас, я просто нагадаю, що Чорнобильська атомна станція так само була під контролем росіян, завдячуючи зусиллям наших армій, наших ДСНСників, насправді ми змогли відновити контроль, і це, ну, вкрай важлива новина. А питання в іншому, що перемовини, які ведуться весь цей час, щоб могли спеціалісти з Енергоатому дістатися до Енергодару і Запорізької АЕС, поки не призвели до успіху. Другий момент, було багато розмов, чи зможуть представники МАГАТЕ дістатися. Ми знаємо, що росіяни намагаються це зробити, якщо і навіть і допускають цей момент в обхід української влади і українських, скажімо, спеціалістів. Тому тут же ж питання в тому, хто буде нести відповідальність і чи можна говорити про те, що реально все під контролем, коли ми бачимо заяви, що пошкоджені певні датчики, так, що ми не можемо отримати своєчасну інформацію про стан там радіації, ще моменти. Мені здається, що в даному випадку, можливо, навіть більша активізація, вона не є таким злом, як брак інформації. Ну, умовно, ми не можемо говорити, що Україна точно знає, що там відбувається, тим паче я кажу, що тут же ж моменти і політичні, давайте не забувати, що частина Запорізької області, вона не підконтрольна, там відбуваються важкі процеси, вони готуються до своїх псевдореферендумів, так, там, тобто відбуваються процеси, насправді, певних полювань на працівників цієї АЕС, тому що люди масово від'їздять, немає тих потрібних робочих рук, хто їх буде заміщувати. Давайте не забувати, що йдуть великі дискусії, що росіяни хочуть перенаправити безпосередньо електроенергію, яку вони отримують на свої власні потреби або на непідконтрольні території.
My.ua. Усі новини в одному додатку. Встановлюй зараз. My.ua.
Турецький гамбіт. Про що домовились Путін та Ердоган в Сочі і як це вплине на Україну?
Ну, для початку самі результати вже добре висловлені в пресі. Ми розуміємо, що питання зернове, питання, до речі, банківської системи. Мені здається, тут дуже важлива взагалі сама зустріч Путіна з Ердоганом, бо, на моє переконання, Путін за рахунок Туреччини і Ірану намагається показати, що він хоч з кимось зустрічається, що він веде хоч якісь діалоги, не знаходиться в повній умовній ізоляції, а що є якісь в нього, не знаю, там партнери, можливі якісь нові контракти, це і контракти по зброї, бо велике питання було навколо безпілотників. Давайте почнемо з гарних новин. Сьогоднішня новина від посла Туреччини, що в Україні буде будуватися безпосередньо завод безпілотників Байрактар. Ми, в принципі, на цю новину чекали. Це гарна новина, але ми розуміємо, що і супротивник, і ворог так само думає, де йому брати і безпілотники. Саме для того зустрічі були і в Тегерані, ми розуміємо, і з Ердоганом однозначно це питання підіймалося. Але мені здається, що за рахунок оцих ще контактів з Іраном і Туреччиною Росія намагається дещо збалансувати свою залежність від Китаю. Так? Тобто, умовно, певні додаткові якісь аргументи класти на шальки терезів, щоб повністю не переходити під залежність і управління від Пекіну. Але мені здається, що головна така реакція після зустрічі в Сочі – це те, що наступна зустріч буде, вона планується вже на турецьких берегах, і ще й було зазначено, що, можливо, за участі нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Раніше ми чули, що, ймовірна зустріч, якщо вона і може бути реальною, це все-таки, скоріш за все, на острові Балі. Так, ми розуміли, що, можливо, це все-таки розмова буде йти про G20. Але після зустрічі Ердогана з Путіним почали говорити про те, що, можливо, ця зустріч буде якось раніше. Єдине, що Київ зреагував і чітко сказав, що до тих пір, поки ми не вийдемо принаймні на кордони до 24 лютого територіальні свої, говорити про якісь перемовини поки не те, що зарано, а просто марно і Контрпродуктивно. Проте почали чути частіше від турецької сторони, що вони докладають зусиль, принаймні спочатку це була ось зернова угода, так, яка була підписана саме за сприяння модерації і медіації певної особисто Ердогана. І турецька сторона на прикладі цієї угоди, ми знаємо, що декілька вже суден вийшло з портів, вони вже рухаються не тільки до Туреччини, але й своїми наступними маршрутами. Подивимося, наскільки це буде ефективно, продуктивно і наскільки ми зможемо говорити, що принаймні економічний фактор може стати передумовою для певних політичних і геополітичних перемовин. Але поряд з цим з'являються новини про те, що 5 турецьких банків переходять, так, на російську банківську систему МИР, ще якісь достатньо для нас дивні новини, як для, умовно, щоб їх відносити в графу позитиви. Але бачимо, що Ердоган з Путіним, скажімо, ну я не скажу там дружать, товаришують, але принаймні в певних моментах порозумілися і вони це демонструють. А це означає, що Україна має бути ще більш пильною в цих перемовинах. Але поки давайте говорити про те, що інші гравці, які могли б стати певними посередниками в потенційних перемовинах, їх не так багато. І умовно, де можуть бути наступні перемовини і коли вони можуть бути, за яких обставин, так само спрогнозувати важко, але Стамбул або інші якісь турецькі береги однозначно, скоріш за все, будуть пріоритетними майданчиками.
З наступаючим новим роком, що очікує на Україну цього опалювального сезону?
Ми з вами в першій частині програми трішки зачепили енергетичну сферу через електрику. Ми розуміємо, що це важливий елемент, але більш важливим буде все одно опалення, газ безпосередньо, його транзит, чи буде його вистачати, якими будуть тарифи, тому що ми бачимо, що на тлі здорожчання, на тлі коливань з курсом долара, на тлі війни і загалом економічно непростої ситуації в країні, це питання багатьох турбує, багатьох хвилює і навіть лякає. Поясню, чому не всі знають, чи зможуть вони вчасно оплатити комуналку, чи зможуть вони погасити свої минулі борги або принаймні не накопичувати нові. Я вважаю, що на цьому тлі перше, Україна почала готуватися завчасно. Ми з вами вже записуємо не першу програму і говоримо, що були і розпорядження готуватися до опалювального сезону завчасно, спеціальні комісії були створені. Ось нещодавно Верховна Рада прийняла важливе, на мої переконання, законодавчу ініціативу про те, щоб на період воєнного стану і ще півроку після, коли буде знято воєнний стан, зафіксувати тарифи на опалення і безпосередньо тепло, і їх якось, ну, скажімо, ну так, загальмувати. Це для українців важливий крок, коли шукали голоси і бачили, що певна консолідація була продемонстрована. Юрій Бойко, як фахівець, прокоментував, що це важливий крок для того, щоб ми не отримали різких скачків, стрибків, бо ми розуміємо, що в літній період є одна тарифна політика, а на осінь все-таки вона за об'єктивних обставин буде змінюватися. Якщо вдасться певним чином її стабілізувати, зафіксувати, це буде вкрай важливо. Ну і безпосередньо буде важливо, наскільки Україна зможе бути все-таки ефективним транзитером, чи не буде, крім, ось у нас була тема про ядерний шантаж, ми розуміємо, що може бути газовий шантаж або енергетичний шантаж. Ми, в принципі, і так бачимо, що певним чином ця карта вже розігрується, але, можливо, більш її гаряча фаза все-таки притримана дещо на пізніше, умовно, на осінь, ближче до опалювального сезону. Будемо сподіватися, що ми розуміємо ризики, готуємося до них, і влада не кине українців на призволяще, а вже готує певні плани Б, С, можливо, їх потрібно декілька.
Червона шапочка. Для чого Ненсі Пелосі дратує Китай?
Ну, для початку скажемо, що Ненсі Пелосі не так дратує Китай, як, можливо, налагоджує певні містки з Тайванем. Скажемо, що крім цього візиту, за яким слідкувала, ну, добра половина сучасного людства через інтерактивні гаджети, мені здається, що вона одна з найпопулярніших жінок-політиків за останній час стала так однозначно, принаймні всі вивчили маршрути її пересування, навіть з'явився жарт «доїдеш, передзвони». Але треба сказати, що це азійський тур, і вона відвідала і Сингапур, і Японію, і Корею, і таким чином якраз от в Японії вона фіналізувала цей тур, тобто не тільки Тайванем єдиним. Але після її цього вояжу перше з'явилася інформація, що і навчання начебто згорнули, і така певна гаряча інформаційна фаза зчухає, але саму Пелосі Китай назвав ворогом, так, і проти неї певна санкційна політика з'являється. І тут питання, а нащо вона це зробила? Є декілька варіантів, чому. Перше, напередодні чергових виборів в Сполучених Штатах Ненсі Пелосі захотіла посилити свій власний імідж, посилити свій вплив, тому що не секрет, що, наприклад, адміністрація Байдена Дещо в більш м'якій формі готова була вести діалог з Китаєм. І тут дії Пелосі, можливо, я не скажу в розріз, але дещо підкоригували позицію офіційного Вашингтону. З іншої сторони, ми розуміємо, що Тайвань – це не тільки нові технології, це і такий момент, як напівпровідники. До речі, говорять, що родина Пелосі, особливо там її чоловік, зацікавлені в ринку напівпровідників і, можливо, там є і певний особистий, я не скажу там зиск, але цікавість так однозначно. Певні є маячки, які Пелосі захотіла застовбити за собою як певний напрямок, тому що вона займається і проблематикою Китаю, і Тайваню вже довгий час, тобто для неї цей ареал не новий. Тому я думаю, що є там однозначно політичні свої бали. Можливо, ми побачимо у Ненсі і продовження політичної кар'єри, незважаючи на те, що їй 82 роки, а вибори в активній фазі будуть ще декілька років. Вона, можливо, буде приміряти на себе і роль, або принаймні претендентки, і на роль президента Сполучених Штатів. Тому цікаво. Ще давайте не забувати, що Ненсі Пелосі, перша, вона наша колега, вона політологиня в минулому, зараз активний політик, вона добре знає процеси зсередині, вона з такої династії певної політичної. І я думаю, що з Байденом тим самим можуть бути певні контри навіть на рівні, умовно, італійці, ірландці. Є навіть такі кола політичні всередині, які ми, ну, начебто так не відслідковуємо, зазвичай ділимо там республіканці, демократи, але є певні кола впливу, які є, можливо, так само визначальними при прийнятті певних кадрових рішень. Тому скажемо, що в Америці буде вкрай цікаво, і треба дивитися, як можуть змінитися розстановки сил, чи втримають демократи безпосередньо і на виборах позиції, чи, можливо, буде змінено баланс сил і посиляться республіканці. Ну, це реально є цікавим, але головне, що ми не побачили додаткового збурення ні на Тайвані поки, ні на Балканах, тому що Косово так само було достатньо таким інтригуючим, цікавим місцем, ні Карабах, ні Ізраїль поки насправді не стали тією, ну скажімо, іскрою, через яку насправді світова спільнота чекає. Почнеться та велика третя світова, чи вона вже йде, але умовно засинати кожен вечір стає все напруженіше, тому що гарячих точок з'являється все більше.
Барак Обамович, що світ дізнається про Україну з мемуарів Обами?
Слухайте, у вас такі жарти в стилі Гордона, але чому ми цю тему піднімаємо? Я прийшла не з пустими руками, я хочу презентувати книгу «Земля обітована». Це автобіографія Барака Обами. Я виступила в цій книжці рецензентом. Випустили її в Україні видавництво «Букчіф». Всім раджу почитати. Книжечка достатньо така вагома. І насправді вважалося, що якби в нас не розгорілися військові дії, війна, можливо, навіть Обама приїхав би в Київ презентувати безпосередньо свою книгу з певним таким літературним турне. Він після того, як закінчив свою каденцію, ми знаємо, що був ломберівським лауреатом, тобто він так знайшов себе в інших сферах діяльності. Книга цікава наступним. Перше, тут розказується взагалі весь такий політичний шлях, і цікаво, як перший темношкірий президент з'явився в Сполучених Штатах, цікава його доля і його становлення, українські питання. До речі, просто нагадаю, що сам Обама, він тісно пов'язаний з діючим президентом паном Байденом. Ми пам'ятаємо, наскільки українські питання і в період правління Обами було важливим. Я вам хочу сказати, що вже в соцмережах презентували цю книжку, і частина колег почали робити огляди. Серйозна дискусія: винен Обама в здачі Криму, не винен, яка його визначальна чи невизначальна роль. Я думаю, що всі, хто хоче знайти тут відповіді, вони їх, ну, якщо не повністю, то принаймні частково знайдуть, бо тут є позиція, скажімо, правда Обами. А безпосередньо, що сталося насправді, ви можете дізнатися, читаючи більше гравців, читаючи більше позицій. Зараз багато хто пише мемуари, і, до речі, син Байдена, Хантер, нещодавно випустив книгу, достатньо та ж саме цікава особистість в, скажімо, американському політикумі. Тому, я думаю, як окремий пазл сучасної верхівки ієрархії американського естеблішменту точно буде не зайвим.
100%.
Читайте. Для мене це був особисто цікавий досвід бути рецензентом, тому що є дуже багато політологічних, юридичних визначень, які треба було вірно перекласти, витлумачити, знайти для себе, ну, точно не зайві цікавинки. Бажаю вам приємного перегляду.
Олександра, ну зацікавте глядачів, чи багато разів там згадується Україна?
Насправді, на моє переконання, недостатньо багато. Мені здається, що побіжно. Я просто нагадаю, що український кейс для американців так стався, він є непростим. Я просто нагадаю, що Трампу коштувало двох імпічментів українські питання, так, скажімо, у Барака Обами є коріння певне, яке тягнеться до пана Байдена, ми пам'ятаємо і справи, які були заведені, і Бурісми, і все багато іншого. Тобто могло би бути і побільше, ну принаймні окремий розділ, ну так точно. Я вважаю, що більш так дотично, але мене більше цікавила Україна не останніх років, яку ми добре пам'ятаємо, а, наприклад, Україна 2000-х нульових. Це і коли ми відмовлялися від ядерної зброї, це і питання взагалі ринку зброї, це і питання певних досліджень. Тому я думаю, що Барак Обама тут розповідає його перші враження. До речі, в нього був тур пострадянськими країнами. Він, до речі, тоді і про Україну вперше згадує. Можливо, він її, я не скажу на мапі вперше побачив, але для себе відкрив так однозначно ще задовго до того. Але я думаю, що Сполучені Штати відіграють в житті і в долі України зараз суттєву роль, і треба знати, як же влаштований оцей кулуарний, підкилимний процес прийняття рішень Сполучених Штатів.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті, молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу і старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів та й просто повернутися живими з завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані QR-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook сторінці, посилання на неї під відео.
У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!